Зниження активності бойовиків тривало недовго. Минулої доби терористи тридцять сім разів обстріляли позиції наших військових. При цьому використовували так звану відведену важку зброю. Найгарячіше було біля Авдіївки, Пісків та Широкиного. Українські військові стріляли тільки у відповідь.
Начали обстрел наших позиций. Мы никогда первые не начинаем.
С чего работают?
И независимо от того, что там находится О Б С Е внутри, они начали атаку.
У штабі АТО заявили, з шостої вечора до опівночі бандити сімнадцять разів порушили режим припинення вогню.
Зафіксовано роботи ворожих Б М П та значно активізувалися снайпери бойовиків. Зокрема, зафіксовано чотири випадки їх роботи в Авдіївці, Пісках та Щасті. Незважаючи на ці провокації, наші військовослужбовці тримають периметр по всій лінії розмежування і готові до будь-яких підступів противника.
На Донеччині з артилерії бандити тричі вдарили по нашому опорному пункту біля Пісків. Також з бойової машини піхоти, автоматичних гранатометів та мінометів найманці обстріляли позиції сил АТО поблизу Авдіївки.
Точки найбільш запеклого протистояння між нашими військовими і ворогом за минулу добу на Маріупольському напрямку було селище Широкине, на Донецькому напрямку район Донецького аеропорту та передмістя Горлівки, зокрема населені пункти Майорськ та Ленінське, і на Луганському напрямку міста Щастя, також селище Сизе Станично-Луганського району.
Відведене важке озброєння терористів зникло з місць зберігання. Про це заявила спеціальна моніторингова місія О Б С Є. Бойовики ж у свою чергу стверджують, що повезли готувати техніку на парад дев'ятого травня. А тим часом О Б С Є планує збільшити кількість спостерігачів на сході України. Про це заявив генеральний секретар організації Ламберто Заньєр. За його словами, до початку літа на Донбасі працюватиме на сто спеціалістів більше, нині їх півтисячі.